І так, є в нас такий Volkswagen Touran дві тисячі четвертий рік. І є в нас отака от вставочка в двері. Вона у нас буде світити логотип е, Volkswagen, буде показувати. Так? От ми бачимо, відкриваємо, у нас воно світиться. І що, зараз беремо і міняємо. Нічого переробляти не треба, єдине, що тільки я, я покажу, що. Так, беремо такий. Я взяв маленький, маленьку цю, як її звати, отверточку, так? Отак підзаділи. Тепер у нас тут є фішка, отак нажали. Все, достали. Беремо новий. Бачимо, тут є ці пази, тут ніяк не перепутаєш. Ну, щось в мене з тої сторони так хорошо сіло. А тут щось. О, все, сіло. Так. І тепер що ми робимо? Одну сторону я тако заводю, так. А другу сторону, вона трошки така. Ну, китайці є китайці, що ти хочеш з тих китайців, нічого нормального не це. І отако. Раз, прижимаю і пробуємо і прижимати, і сразу нажимаю сюди таку отвертку. Во. Давай, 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 давай. О! Все. Е, ну, поки що, все, що ми можемо бачити, бачите, що трошки задіває цю карту. Але світить. Зараз просто світло, я вам вночі покажу. Єдине, що я думаю, що треба трошки її зараз було би тако піджати. І щоб оце, що воно обрізане, цей кусочок, сюди щось вставити. От в це місце. І тоді я думаю, що буде добре. Ну, в крайньому случаї зараз темніє, покажемо результат, як воно, як воно буде по факту. Так, наступила ніч, темно вже. Так, навіть не видно, що я відкриваю, так? І що ми бачимо? Саме лучше воно там і свічує, так? Дивіться, оп-оп. І отакий от значок. Як це так вам показати? Ну так, достатньо хорошо воно світить. В принципі, освіщає. Тут, де сідати, в принципі, видно, що ти стаєш, нічого тут не мішає тобі, на. Звісно, заводські. Заводські вони давали більш, ну, вони просто розсіювали цей світ, так? А ця, виходить, вона зараз сконцентрована, більше все сконцентровано тут, але, грубо говоря, ну, нормально. Ну і єдине, що так як я казав, єдине, що підставити треба сюди щось трошки такого відвести. От, от я відводю, і воно отако підвести я зараз ще не робив це. Може, і не буду робити, не знаю. В ідеалі можна було б відвести. Але так теж там обрізано трошки. Тут, в принципі, то воно не сильно грає там. Ну що, кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося, пишемо свої коментарі. Всім вдалих замін.